Дуже цікаве запитання, чи має право на спадщину той, хто доглядав спадкодавця? Скільки випадків я вже за багаторічну свою практику бачила, що коли люди доглядають, опікуються людиною, людина помирає і спадкують потім родичі по закону, якщо не складений заповіт. Тому які не бачили там, наприклад, один одного п'ятнадцять-двадцять років, а то і більше. Тому розумійте, якщо ви взяли на себе таку відповідальність доглядати за літньою людиною, і ви домовились, то є варіанти узаконити ваші відносини. Це або заповіт, хоча теж є нюанси, якщо є родичі по закону обов'язкову частку мають, або непрацездатні, малолітні, неповнолітні, то заповіт не буде охоплювати все спадкове майно. Або укласти спадковий договір, за яким власником залишається ваш спадкодавець, але прописати, як ви за ним маєте доглядати.